Блокпост чи ні?
Це, це не є блокпост.
Є блокпост, є блокпост.
Бо не, дивіться, дивіться, блокпост.
От рішенням тим прийнято рішення.
Ви читали е, постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять? Що таке блокпост? Ви прочитали хоча б один раз, щоб, щоб апелювати.
Я рішення, те, те, що мені наказали, те я прочитав.
Дивіться, ви прочитали хоч один раз постанову чотирнадцять п'ятдесят п'ять, там, де єдине місце, де зазначено, що таке блокпост. Прочитали хоча б один раз? Ну чому ви тоді апелюєте цим, цим терміном, не розуміючи, що це таке?
Бо на даному блокпості проводиться перевірка військової.
Да це не є блокпост. Це не є блокпост. Це не може бути блокпост, який написаний в постанові чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Бо в постанові чотирнадцять п'ятдесят п'ять, яка є підзаконним актом, там пишеться чітко, що таке блокпост. І такі блокпости не відповідають дійсності цьому закону. На основі чого це назвали блокпост, я не знаю. Але не на основі закону. Може, ну, ну мене це точно не стосується. Мене стосуються закони України.
Я зрозумів.
Зрозуміли?
Так, звичайно.
Я можу їхати.
Ви, так.
Вам бажаю здоров'я.
Ви в тіктоці там привіт передасте.
Да, да.
Від Корецького блокпоста.
Якщо хочете, можете передати.
Ні.
Не хочете.
Я таких людей не поважаю.
А я таких, як ви, не поважаю.
Ми виконуємо роботу, а ви піаритесь.
Ви виконуєте погано.
Ви піаритесь, піаритесь на нашій, на нашій війні, на нашому цьому, що ви мали помогти, ви мали помогти нашій роботі.
Ви, ви погано виконуєте роботу. Ви погано виконуєте роботу. Чим вам допомогти?
А ви нас ущемляєте ще.
А я вам, я вас зараз я вам допомагаю.
Ні.
Тому що я вам показую, які ви некомпетентні.
Ви... Ні, ні, ні.
Я вам допомагаю.
Ви...
Бо якщо ви хоч раз подумаєтесь,
Ні. Ви допомагаєте і настроюєте людей. Вам треба, щоб зайнялося С Б У конкретно.
ну хорошо, хай займається, це ж публічно.
Розумієте? Ну.
Якщо я щось роблю неправильно і не по закону, хай займається.
Ні, ми просто виконуємо свою роботу. Якби я виконував би...
Ви погано виконуєте свою роботу.
Ні, ми добре виконуємо.
Ви погано її виконуєте.
Ми плани виконуємо.
От я вважаю.
Мобілізації ми плани виконуємо. Ми більше трьох з половиною тисяч ми призвали військових.
Так от іменно, що ви виконуєте плани, не служите народу України. Ви виконуєте плани вашого, вашого начальства, а не служите України.
От ми іменно ми служимо. Да. Да, да, да. Наше начальство, щоб напередку можна було поміняти хлопців.
Щоб на та ладно, ви не про це думаєте.
Ми виконуємо план. Ми поставляємо техніку, ми гуманітарку поставляємо, а ви піаритесь на нас і, і розповсюджуєте це по всій Україні.
Щоб, щоб напередок можна... А щоб напередок можна було це робити, ви б забрали всіх цих хлопців і пішли напередок і поміняли би інше.
Ви непорядна людина.
А ви порядні, типу.
Гарного дня вам.
Вообще. Гарного дня. Як тут можна бути гарному дню після такого? Ну, Прищепа. Ви фамілія Прищепа.